На початку дві тисячі двадцять шостого року волонтерський центр «Шостка-Добро» запустив благодійну акцію «Бокс незламності». дванадцятого лютого відбувся розіграш призів.
До нас звернулась воїнська частина тридцять вісімнадцять Національної гвардії України «Рубіж». До речі, дуже багато наших шосткінців з нашої шосткінської громади саме виборюють перемогу України в «Рубежі».
Співпраця з «Рубежем» розпочалася ще на етапі формування бригади і триває досі.
Прийшла мама нашого загиблого Калатуші разом з тьотєю. Це, якщо ви пам'ятаєте, медик. Він похований в Житомирі, але мама проживає в Тімановці. І вони звернулись до нас прямо з сльозами: допоможіть хлопцям, які е, воювали з нашим е, сином і племінником, а зараз там е, мої два сини і ще там родичі. І тому ми вирішили ось такі бокси незламності приготувати і допомогти хлопцям.
Для виконання складних бойових завдань нашим захисникам критично необхідне потужне професійне обладнання. Також триває збір коштів на додаткову потужну батарею та акумулятор, що необхідні для їх повноцінної роботи.
Ми написали листи на ПУМБ, ми від хлопців взяли рахунки, їх прохання, і думаю, що цей комплекс, про який ми йдемо мову, ми обов'язково, обов'язково хлопцям передамо в повній комплектації.
Назву «Бокс незламності» волонтери обрали не випадково, адже сьогодні це слово стало справжнім символом українського духу. Для кожного з нас воно несе особливий сенс. Це наша здатність єднатися попри темряву і зігрівати одне одного, коли навколо холод. Символічно, що ці бокси наповнені саме такими речами, які допомагають вистояти, боротися і залишатися сильними попри будь-які виклики.
Незламні ми, незламна Шостка, незламна Україна. Саме в боксах знаходиться те, що дасть можливість нам вистояти в мороз, в холод, без електроенергії. Тобто суперприз – це генератор, який, звичайно, можна підключити і буде світло. Тут знаходяться у нас від Григорія Канавея, нашого волонтера, який нам дав згоду, щоб ми розіграли такі плитки, які працюють на газових балончиках.
Завдяки друзям-волонтерам та місцевим підприємцям розігрували медичні аптечки, ліхтарики від Олега Белобородова, термоси від магазину «Новий» та теплий одяг для діток від волонтерки Олени Демченко. Квиток для участі у розіграші вартував символічні двісті гривень. Було куплено чотириста двадцять три квиточки, що дозволило волонтерам зібрати майже вісімдесят п'ять тисяч гривень.
У розіграші боксів незламності взяли участь ті, хто постійно донатить і підтримує наших захисників, адже саме завдяки цій стійкій спільноті благодійники, волонтери мають можливість закуповувати необхідне обладнання.
Я дуже вдячна, наприклад, організації родин, у яких пропали безвісті чоловіки, рідні. Вони уже другий раз дуже потужно викуповують квіточки і допомагають. Дуже багато викуповують квіточки родичі родин загиблих саме. І от у цьому у нас приєдналися іще нові родини, які розуміють, що таке горе, розуміють, що таке втратити близьку людину і що допомога там потрібна набагато більше, ніж тут сьогодні.
Світлана Субтельна висловила щиру вдячність кожному, хто долучився до розіграшу, підтримавши ініціативу власним внеском. Окрема подяка меценатам, які надали цінні речі, хто попри відстані кордони залишається частиною великої української родини та продовжує допомагати рідному місту і захисникам.
Григорій Канавей – це Німеччина. Лена Демченко працює з Нідерландами. Наша мешканка Шостки Загуменна Людмила, вона майже з початку війни допомагає військовим, допомагає діткам загиблих постійно, постійно, якщо ви бачили, ми від неї презентуємо дітям подаруночки. І ось вони на новорічні свята в своєму приході, ну, церковному, організували, організували різні виступи. Це в місті Мафра, Португалії. До речі, ми викладали ці виступи, вони у нас є, і вони зібрали двадцять тисяч гривень і передали, вже в переводі з євро передали нам і е, сказали, що дуже хочемо допомогти хлопцям. Тому ми вдячні нашим донорам із-за кордону, які не сидять на місці, які активно ведуть допомогу і мешканцям, і військовим, і діткам загиблим, і всім.
Головна інтрига щодо того, кому в результаті розіграшу дістанеться суперприз, завершилася неочікувано та надзвичайно приємно для самих волонтерів. Генератор виграла місцева підприємниця пані Наталя, яка постійно та віддано допомагає центру.
Не було за чотири роки повномасштабної війни жодного тижня, щоб Наталія не прийшла сама, не задонатила, не прийшла зі своїми племінниками, не виступала на сторінках загальної спільної організації наших підприємців у Фейсбуці і не призивала, що давайте допомагати. Якщо не будемо допомагати своїм, писала вона, то будемо допомагати ворогам.
Тому, Наталія, ми настільки раді, що саме цей суперприз сьогодні отримуєте ви, що коли ми почули ваше прізвище, і зараз ще раз вам, саме вам зааплодуємо.
Володарка суперпризу була щиро розчулена такою несподіваною перемогою.
Це неочікувано, дійсно. Да. Але до, допомагайте, приймайте участь. І не за призи, це дійсно так, бо ми на своїй землі, ми в Україні.
Підприємниця наголосила, для великої справи потрібно небагато, лише крапля уваги, репост або невеликий донат. Саме з таких внесків тисяч небайдужих людей будується незламний щит для тих, хто тримає фронт. Підтримати захисників можна просто зараз, зробивши донат на волонтерську картку Приватбанку за номером п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один сімдесят чотири вісімдесят вісім чотирнадцять сорок вісім. Нескоромна Світлана. А потужна зарядна станція «Дельта» вже відправлена на допомогу нашим захисникам.